Привіт, друзі! Ось робота, яку я роблю майже кожного року. Напевно, в кожного, в кого є сівалка С З, стикаються із такою проблемою, що надзвичайно погані насіннєпроводи. Дуже поганої якості, непонятно, з якого матеріалу вони зроблені. Більше одного сезону вони не витримують, навіть як ми їх не зберігали, як не доглядали, знімали кожного сезону, все одно вони портяться і потрібно купляти нові. От, порекомендували мені купити насіннєпроводи фірми Attomo. Кажуть, що вони вже в них три сезони працюють і все з ними добре. Замовив їх і собі. Виробник ELVORTI. Вони ніби ставлять на свої сівалки теж такі насіннєпроводи. В принципі, я думаю, що вони повинні бути хорошої якості, бо якщо брати їхні сівалки, там Astra чотири, то вона стоїть десь тисяч шістсот, сімсот. От, і коли придбавши таку сівалку за такі гроші і на наступний рік вже міняти насіннєпроводи, це не дуже буде хороші відгуки про такі сівалки, бо все ж таки хочеться, щоб була якась якість. Ці насіннєпроводи, вони більш схожі до старих зразків, вони такі грубі, не такі, як зараз у нас на ринку. На ринку теж дуже багато різних варіантів, є і дорогі, є дешеві. Ми, наприклад, купляли їх по вісімдесят п'ять гривень на сайті, замовляли. Є і по сто двадцять, і по шістдесят, і по сімдесят, які хочете. Але на сайті заявляли, що ці насіннєпроводи, вони зроблені із резинової суміші на основі каучуку. Каучук, він етилен-пропіленовий, він електро- і атмосферно стійкий, ніби має бути нормально. Заодно і провіримо якість цих насіннєпроводів. А, а ссылку на сайт, де замовляли, залишу під відео.